Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 27 лютого, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Кирило, Михайло, Федір, Овксентій, Юрій, Аврам, Єгор, Георгій, Филимон, Ісаак. Народний календар. В цьому році 27 лютого Християнська церква відзначає початок Великого посту. 27 лютого в церковному календарі День пам'яті святого Кирила. Він був братом рівноапостольного Мефодія. Народилися вони в Македонії. Кирило отримав дуже хорошу освіту і вже в 14-річному віці виховувався разом з сином імператора. З давніх давен існують погодні прикмети на цей день. Дивилися, який день. За вікном гарна погода, значить, скоро прийде похолодання. 27 лютого сильний мороз, чекайте на спекотне літо. Сонячний день до теплого літа, однак морози ще протримаються довго. Голосно щебечуть синиці, буде потепління. Погода на Кирила показує, яким буде серпень. Що не можна робити в цей день? Краще цього дня не відвідувати лікарів, особливо стоматологів чи косметологів. Не рекомендується стригти нігті та волосся. Не варто зловтішатися, лихословити, ображатися, лаятися та лінуватися. За останні 130 років 27 лютого максимальна температура повітря складала 11,3 градусів Цельсія 1990 року. Мінімальна ж складала мінус 23,3 градусів Цельсія у 1986 році. Сонце у Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 35 хвилин, а зайде за горизонт о 17 годині 26 хвилин. День збільшиться на 3 хвилини в порівнянні з попереднім. Це був народний календар.
Цікаво знати, а ви знаєте, що місяць лютий подвійно оптимістичний, бо має два дні оптиміста – в перший четвер лютого та 27 лютого. Як так сталося, зараз же ніхто точно сказати не може. Можливо, комусь не вистачило позитивних емоцій, щоб дочекатися весни. А можливо, просто сталася якась помилка, яку розтиражували засоби масової інформації, що й призвело до появи другого дня оптиміста. Так чи інакше, якщо ваша склянка наполовину повна, а з лимону ви завжди можете зробити лимонад або мохіто, сьогодні, 27 лютого, 100% ваше свято – Міжнародний день оптиміста. А ще 27 лютого – Міжнародний день полярного ведмедя. Красою та величчю білих ведмедів важко не захоплюватися. Однак в останні роки через швидке танення льодовиків Арктики вони дуже сильно страждають та поступово втрачають природне середовище проживання і харчування. Міжнародний день полярного ведмедя був організований некомерційною організацією Polar Bear International для того, щоб люди могли більше дізнатися про цих величних звірів. Ведмідь завжди був символом мужності та сили. Ці грізні звірі здавна викликали страх та повагу наших предків. Та сьогодні самі вони знаходяться за крок до зникнення. І саме тому в більшості країн ведмеді, незалежно від виду, захищені законом. Пропонуємо вам добірку цікавих фактів про цих дивовижних тварин. З 8 сучасних видів ведмедів лише полярний харчується виключно м'ясом. Панда – строгий вегетаріанець, раціон якого складається з бамбуку, а інші 6 видів всеїдні з різноманітними дієтами. Хутро білого ведмедя насправді позбавлене пігменту кольору і є практично прозорим, тільки через заломлення світла воно здається білим. Також мало кому відомо, що під хутром у білих ведмедів чорна шкіра. Новини. Триває реалізація проєкту, який дасть змогу отримувати послуги паспортного столу в Центрі надання адміністративних послуг. Минулого тижня було отримано робочу станцію в межах проєкту запровадження нової послуги місцевого центру надання адміністративних послуг із оформлення та видачі паспортних документів, що реалізує ГО «Коропщина. Спільний дім» у партнерстві з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки Європейського Союзу. Нагадаємо, що у межах проєкту буде придбано обладнання та програмне забезпечення для ЦНАПу, яке дасть змогу розширити спектр наявних адміністративних послуг ще й послугами паспортного столу. Тож для відвідувачів ЦНАПу доступними стануть послуги з оформлення та видачі паспорта громадянина України, паспорта для виїзду за кордон та інші пов'язані послуги.
Працюватиме і без світла. Радіоорганізація «Короп ФМ» має генератор. Колектив працівників і всі слухачі дуже вдячні за надану допомогу. Слово має керівниця комунального підприємства «Радіоорганізація Короп ФМ» Коропської селищної ради Оксана Горбач.
Щирі слова вдячності за сприяння у забезпеченні генератором радіоорганізації «Короп ФМ» Ірині Сенченко, представниці Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Чернігівській області, Василю Жуку, голові Новгород-Сіверської районної ради. Генератор оперативно було доставлено до Коропа від ротарійців клуб «Львів». Завдяки оперативному реагуванню і роботі президентки Ротарі клуб «Київ Столиця» Лесі Джадан, ротарійцями, депутатами Коропської селищної ради 8-го скликання Василем Перепадою, Дариною Мальцевою, Ігорем Вегерою 25 лютого генератор було передано для радіоорганізації «Короп ФМ». Тепер слухачі хвилі 101,6 зможуть безперебійно, навіть за відсутності електроенергії, чути новини обласні, так як на хвилі 101,6 FM транслюється Українське радіо та Чернігів Суспільне. У будні з 6:30 до 6:45, у суботу і неділю з 14 до 15:00 місцеві новини. Ще раз хочеться висловити слова вдячності ротарійцям, депутатам Коропської селищної ради 8-го скликання Дарині Мальцевій, Василю Перепаді, Ігорю Вегері, а також президентці Ротарі Клуб «Київ Столиця» Лесі Джадан.
Це була Оксана Горбач, керівниця комунального підприємства «Радіоорганізація Короп ФМ» Коропської селищної ради, яка висловила слова подяки за новенький генератор для рідного радіо «Короп ФМ». Що тут ще додати? Щиро дякуємо! Роковини від дня загибелі захисника України Дожука Олега Олександровича із Шабалинова. Олег Дожук був резервістом, неодноразово проходив військові збори, брав участь в АТО і у перший день повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі. Загинув наш воїн 26 лютого 2022 року поблизу Чернігова в боях з російськими окупантами в ході відбиття російського вторгнення в Україну. У героя залишилась дружина, син і донька. Олег Дожук був чудовим чоловіком і прекрасним татом, дуже доброю і працьовитою людиною. Односельці говорять, що без роботи він не міг всидіти ні хвилини. Мав золоті руки, був завжди усміхнений, компанійський, життєрадісний, світлий і добрий. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Олег Дожук нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Вічна пам'ять, вічна слава героєві.
Соціально-правова рубрика. З нами на зв'язку завідувачка сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги, адвокатка Мальцева Дарина Михайлівна, яка розповість про внутрішньо переміщених осіб, поняття внутрішньо переміщена особа, їх права та обов'язки. Пані Дарино, вам слово.
Внутрішньо переміщеною особою є громадянин України, іноземець або особа без громадянства, яка перебуває на території України на законних підставах та має право на постійне проживання в Україні, яку змусили залишити або покинути своє місце проживання у результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, повсюдних проявів насильства, порушень прав та надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Україна вживає всіх можливих заходів, передбачених Конституцією та законами України, міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України щодо запобігання виникненню передумов вимушеного внутрішнього переміщення осіб, захисту та дотримання прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, створення умов для добровільного повернення таких осіб до покинутого місця проживання або інтеграції за новим місцем проживання в Україні, оформлення документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, або документів, що посвідчують особу та підтверджують її спеціальний статус, вклеювання у визначених законодавством випадках фотокартки при досягненні відповідного віку в паспорт громадянина України здійснює саме центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері міграції, імміграції та еміграції за місцем проживання внутрішньо переміщеної особи, внесення відомостей до зареєстрованого місця проживання внутрішньо переміщеної особи на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України, до документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, або документів, що посвідчують особу та підтверджують її спеціальний статус під час їх оформлення обміну здійснюється на підставі документів, що підтверджують реєстрацію місця проживання, або відомостей, внесених до документів особи, які підлягають обміну. Про внесення відомостей про зареєстроване місце проживання внутрішньо переміщеної особи на тимчасово окупованій території України може використовуватися інформація з Державного реєстру виборців, Єдиного державного демографічного реєстру, Державного реєстру актів цивільного стану громадян, реєстрів територіальних громад, Єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до статті 8 Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, внутрішньо переміщена особа реалізує своє право голосу саме на виборах, місцевих виборах, референдумах у порядку, встановленому законом. Відповідно до частини 3 статті 8 Закону України про Державний реєстр виборців, за зверненням виборця орган ведення реєстру може визначити іншу виборчу адресу виборця, ніж визначено відповідно до частини 2 цієї статті. Саме право внутрішньо переміщених осіб на безоплатну правову допомогу. Відповідно до пункту 2 частини 1 статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, внутрішньо переміщені особи мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, що полягає у захисті, здійсненні представництва інтересів осіб у судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, Перед іншими особами складення документів процесуального характеру. Окрім того, згідно із пунктом 2 частини 1 статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, громадяни України, які звернулися із заявою про взяття їх на облік як ВПО, мають право на здійснення представництва інтересів осіб у судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, перед іншими особами та складення документів процесуального характеру з питань, пов'язаних з отриманням довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи до моменту отримання довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Відповідно до частини 6 статті 15 Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, упродовж строку тимчасової окупації особи, які проживають на тимчасово окупованій території або перемістилися з неї, звільняються від обов'язку погашення основної суми іпотечного кредиту та нарахованих відсотків за ним, якщо об'єктом іпотеки є майно, розташоване, зареєстроване на території, що після укладення такого іпотечного договору була тимчасово окупована. Національний банк України приймає рішення про зміну класифікації таких іпотечних кредитів або інше рішення з метою недопущення погіршення ліквідності фінансового стану кредитора. В умовах воєнного стану правовий режим тимчасово окупованої території визначається, здійснюється, скасовується Кабінетом міністрів України.
Дякуємо за інформацію. З нами була завідувачка сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги адвокатка Мальцева Дарина Михайлівна, яка розповіла про права та обов'язки внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на частоті 101,6 Короп ФМ, традиційно о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер 6.